Що ще входить в набір Privilege Привілегія? Крім очищуючого молочка і тоніка, про які я вам вже розказала в попередніх відео. І так зараз в мене в руках ви бачите крем для шкіри навколо очей. Тобто це відновлюючий крем для наших повік, який допомагає нашій тендітній шкірі. Вона дуже чутлива до навколишнього середовища. Цей крем також спрямований на те, щоб позбавитися темних кіл навколо очей, набряклості та в'ялості. І як результат дії цього крему ми помічаємо розгладження наших зморшок і яскравий сіяючий погляд. Окрім компонентів, про які ви вже чули в попередніх відео, де я розказувала про молочко і тонік, в які теж входять екстракт кави кона, олія кави кона, морський колаген, вітаміни А, Е, С, сок листя алоє, екстракт квітів ромашки, то в цей крем очний ще входить екстракт ламінарії, який активує, вибачте, <laughs> внутрішнє клітинне дихання, насичуючи клітини киснем. Він також має протизапальну і дезінфікуючу дію. Його висока біологічна активність зумовлена органічними та мінеральними сполуками, полісахаридами, амінокислотами та мінеральними речовинами, а також хлорофілом та жирними кислотами. Крім всіх вище перечислених компонентів, в очному кремі знаходяться плоди асаї. Ну а ця чудо-ягода Південної Америки, яку в народі ще називають ягодою краси і молодості, вона запобігає негативному впливу ультрафіолетових променів та ранньому старінню нашої шкіри, а також прискорює процес регенерації. М'якоть цього плоду прекрасно зволожує, живить та пом'якшує нашу шкіру навколо очей. Найдемо тут і олію жожобу. Що це за звірятко? <laughs> Це олія рослинного походження, яка містить в собі велику кількість амінокислот, які схожі структурою на колаген. Не закупорює наші пори, швидко проникає в шкіру і цим самим створює захисний бар'єр. І останнім компонентом цього чудового очного крему це аргірелін, який ще називають ботоксом в банці. Це пептид, який знижує мімічну активність м'язів, не змінюючи природнього виразу обличчя, на відміну від ботоксу. Я думаю, всі ви бачили дівчаток, жінок, які часто користуються ботоксом, і які вони всі з однієї сторони похожі з цим таким неприроднім виглядом. Тому Я за природу і природню красу.